Куртка осіння з тканини Алова. Україна. Баришівка. Манжет на ліпучці. Кармани великі. На ліпучках. Дуже великі кармани, накладні. Тут на замку є невеличкий карман ще для чогось. Внутрішній нагрудний карман. І ще один такий самий. Капюшон на шнурку. Комір стойка. Застібка на молнії та на ліпучці. Зовнішні нижні кармани дуже глибокі. Прикормки рибкам дуже багато влізе, коли ви після перемоги будете на рибалочці, котики. Довга куртка. Знизу є стяжка. Можна затягнути, зробити на ножках або на попах, хто який рост має, вужчим. З середини це тканина, яка не пропускає вологу, при цьому дихає. Пошиття дуже хороше і якісне. На частині грудей та спини сітка, мембрана, яка дає можливість тілу дихати. Під ручкою є отвір для провітрювання. Ваші улюблені карманчики такі на замочках. Це щоб не запаритися. З середини також можна стягнути по об'ємах по своїх на шнурочок. Тобто для тих осінних талій, як в мене, ця курточка теж підійде. <laughs>